Дорогі друзі, сьогодні до нашої студії завітала справжня українка Еліна Мбані, співачка, учасниця відомих талант-шоу, таких як «Голос країни», «Ікс-Фактор» та інші, учасниця відомого телевізійного шоу під назвою «Жіночий квартал». І, як ви вже встигли полюбуватися і встигнете зараз почути, дійсно справжня щира україночка, вінничанка. Доброго ранку, Ель!
Доброго ранку.
Вітаємо вас у студії. Ви до нас прийшли не з пустими руками.
Доброго.
Ми знаємо, що ви прийшли сьогодні до нас із новою піснею україномовною, так?
Так, з подарунками.
З подарунками. Пісня називається «Не слухай». Розкажіть нам про цю пісню. Що це за пісня?
Е, Взагалі пісня е, про кохання, тому що я, в принципі, коли пишу пісні свої, хочу нести щось світле, таке позитивне, і хочу писати саме про кохання. От зараз такий якийсь етап, мабуть, в житті. От хочеться нести світло і любов.
Елю, наскільки легко це робити в умовах війни? Коли почала писати цю пісню, коли з'явився текст, коли думки про неї з'явилися, тому що шість років потрібно жити, а людям мистецтва ще й творити в таких непростих умовах.
Шість місяців.
А я сказав?
Років.
Років.
Не доведи Господи.
Е, на жаль, Бодічка, вісім років ми вже живемо в умовах війни, а такого повномасштабного вторгнення шість місяців.
Ну так, вісім, а.
Все це дуже, дуже впливає на психоемоційний стан людей.
Е, так, я згодна, я тому не виправляла, така подумала, ну дійсно, шість років, думаю, може, там вісім, вісім років.
Угу.
Е, справді, е, навпаки, хочеться зараз більше творити і якось це в такий якийсь товчок, мабуть, вперед. Хочеться, хочеться дійсно більше, більше е, творити українською мовою, е, писати. Не можу сказати, що важко. В принципі, писати легко. Писати про те, що ти думаєш, буде просто якось піднімати людям настрій зараз. От дійсно просто якась відповідальність, я відчуваю цю відповідальність, що я повинна це робити, і я і хочу це робити. Тому писати легко, дійсно.
А чи пам'ятаєш ти, до речі, ось той, ту ніч і ранок двадцять четвертого лютого, який він був особисто для тебе, і де ти була всі ці шість місяців, чим займалась?
Е, В принципі, дуже добре пам'ятаю. Ем, перше відчуття – це такий переляк. В, в принципі, просто коли мені мама казала, що Еліна, там якось приготуй тривожний чемоданчик, так, якось, якось зберись.
Валізку, так.
Ну, дійсно, що може бути таке. Я до останнього не вірила, що, що це трапиться, і до останнього ігнорувала факт того, що навіть коли двадцять четвертого числа вже почалась війна, Коли мені почали телефонувати, я до останнього, вже чувши сирени навіть, казала, та ні, ніби все добре. Я була у Києві якраз, і вже коли почула сама постріли, вибухи, я тоді вже схаменула і зрозуміла, що, що дійсно, ну, ось, ось настав такий період в житті, що треба щось змінювати. Шість місяців я була в різних місцях, я була, була в Германії, була в Польщі. В Германії працювала волонтером в Українському координаційному центрі, відповідала на дзвінки, у мене була гаряча лінія своя, координувала українців наших, які, так, які, які тікають від війни.
Які виїздили за кордон.
Ем, в Польщі вже коли я була, у нас були, ми, ми проводили благодійні концерти, ем, збирали гроші на допомогу Зе Се У. В Польщу я потім ще поверталася. Я приїхала в Україну, тобто все рівно країна, дім, дім він тягне, він має, має так, таку властивість тягнути тебе назад, і я повернулась. Хоча мої батьки були проти. Ну, дійсно, як, як всі батьки, вони мене і самі підштовхнули, щоб я їхала за кордон. Я б не поїхала б сама, я зовсім не хотіла їхати. Просто вирішила, що батьки дуже сильно хвилюються, і ось так вони мені радять, мені потрібно хоч колись послухатись батьків.
Ви говорили про те, що були благодійні концерти. Це були особисто ваші чи з дівчатами із кварталу ви організовували?
Ні, це були, це були не особисто мої, але не, але не з дівчатами з кварталу. Ем, на той час я б знаходилась сама в Польщі. У нас вже була така е, спілка однодумців, е, е, і ми ось разом з ними, це був дитячий хор і дорослий хор ХОСП, харків, харків'ян, харківчани, е, дівчата. І е, також в Польщі проживає моя, е, моя тітка, яка саме має агентство концертне у Польщі, і яка, ну, з її допомогою ми, в принципі, це і робили, ці концерти, тому що, мабуть, так без, без дозволу, навіть в, просто в Європі ти не маєш змоги десь виступати, якщо в тебе немає дозволу. Навіть на вулиці стати поспівати, ну, ти маєш мати папірець, якому написано, що тобі дозволено тут виконувати пісні, тобто так.
Угу.
Ось і ми співали українські народні пісні, у нас прям дуже в, в, ми, ми, ми разом робили і сольні, я сольні пісні виконувала, і виконували разом з дівчатами, з хором, і з, ді, з, з діточками маленькими виконували також діти, які тікають від війни в Польщі, які знаходились.
Дуже відрізняється.
Елю, тебе у Вінниці дуже добре знають. Тебе знають в Україні, дякуючи таким талант-шоу, які ми озвучували.
Але як тебе, до речі, сприймали в Європі, в Германії, в Німеччині, коли чули, бачили твою екзотичну зовнішність і чули твою гарну українську мову, тим паче слухали, як ти співала українською і закликала допомагати Україні? Якою була їхня реакція?
Е, ну, е, мені здається, можливо, можливо, для когось це було якось там дивно і незрозуміло, але мені здалося, що зовсім нормально це сприймалося, <laughs> чесно. Типу, не було, <laughs> не було такого, не було такого там, а.
Тобто подиву чи когнітивного дисонансу ні в кого не було?
<laughs> Типу, як це? Тому що зараз я проживаю у Одесі, і, мабуть, кожен другий таксист мені каже, що ой, ви так е, гарно володієте українською мовою.
Думають просто, що ти, напевно, іноземка, студентка, яка приїхала і вивчила українську.
Так, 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 так.
А як, як взагалі сприймають українців у Польщі, у Німеччині, саме європейці, німці, поляки?
Ну, дійсно. Е, насправді дуже підтримують, і те, що я побачила, я, я зрозуміла, що дуже багато гарних, хороших людей на, на, ну, у цьому світі, на цій землі. Е, є добро, і добро перемагає зло в будь-якому випадку, перемога. Тому, ну, дійсно дуже багато хороших людей, які допомогли, які були поруч, які підтримували. Е, тому дуже гарне ставлення, гарне.
Елю, твоя пісня називається «Не слухай».
Так. <laughs>
Але зараз месі-, меседж кожного українця єдиний до всього світу, до всіх, щоб нас почули насправді, щоб не припиняли нас слухати і чути наші голоси, тому що наші голоси звертаються по допомогу. І будь-який, будь-який виступ за кордоном, він дійсно змушує слухати людей. І ми хочемо, щоб ви слухали ті, хто знаходиться за кордоном і може нам допомагати. Ті, хто знаходиться в Україні, у кого, можливо, якісь є відчай, якісь душевні переживання, щоб ви слухали крутий український продукт. Еля презентує сьогодні в нашому ефірі свою першу, так, першу роботу авторську.
Так, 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 перша. <laughs> Перша.
У нас є короткий відеофрагмент її кліпу та пісні, і ми готові його разом з вами подивитися. Прем'єра.
Таємні думки, неземні образи, ніби все йде по колу. Я загортаю я цю книгу до кінця, намалюю, малюю. Опиратись магії не вистачає більше сил. Танцюю у світлі місяця, босоніж танцюю у сяйві зірок, а навколо цілі міста. Вічність тікає крізь пальці, час не зупиниш, хочу. Пізнай себе нову, лише розплющ свої ясні очі. І подивись далеко за межу, згадай себе нову. Згадай. Не слухай, як малюю, пиши, а я буду читати цю книгу до кінця. Головне не зупиняй, не слухай, як малюю, пиши, а я буду читати. Не слухай, як малюю, пиши, а я буду читати цю книгу до кінця. Головне не зупиняй, не слухай, як малюю, пиши, а я буду читати. Мабуть, вже тут була, це точно, знову бачу дежавю. Порожнє, безлюдне, зараз місто без тебе і самотнє я. Тримай в своїх обіймах, мені ти так потрібен. Невідомо де ховатись, всюди голоси. Ау.
Вітаю вас із прем'єрою.
Круто, вау!
Насправді круто, нам дуже сподобалось. Розкажи, розкажіть більше про цю пісню. Де знімали, як її створювали, хто допомагав?
Е, Знімали кліп саме, ми знімали в Вінниці. Всі локації – це наша прекрасна, чудова Вінничина. Е, так, ем, працювали над піснею ми разом з студією «Інакше Продакшн», студією звукозапису, яка зараз, на жаль, е, яка переб...
Знищена.
знищена. Ну, дійсно, але вона відновлюється, і я впевнена, що дуже скоро відновиться і буде набагато кращою, набагато професійнішою і, в принципі, просто чудовою.
Ви співпрацювали з Андрієм Ваніковським, він у нас теж в студії неодноразово був. А чи ви встигли зробити цю роботу до трагедії чотирнадцятого, чи як, як справлялися?
Так, так.
Адже тільки зараз вийшла пісня.
Дійсно, справа в тому, що з Музоном ми працювали якраз на, ну, перед день, ми, ми закінчили вже на наші записи. І я, от, чесно, дуже здивована, як це, слава Богу, що, що, що так не, не, не сталося, але я дійсно могла бути там, на студії, могла писатися з ним, тому що ми дуже багато часу проводили разом, працювали над створенням треків, і так ось вийшло, що
А як же ж тоді завершили?
завершили він, він вже, вже був, будучи у лікарні, ми постійно з ним були на зв'язку, навіть тоді, в четвер, коли це все трапилось, чотирнадцятого числа, я йому ще вранці писала смс, типу там, Андрій, привіт, ти мені скинеш якісь там е, так, шматочки, демки, може щось
Шматочки.
Демо-версія.
послухати, ти мені скинеш? І він мені відписав, так, я працюю, я скину, це десь вісім годин ранку було. І коли це сталося, я вже знала, що це будинок офіцерів, і я розумію, що він, ми з ним спілкувалися, що скоріше за все, це, ну, це, це дійсно це його дім, це його робота, що він там знаходився на студії. Я йому телефонувала, дуже сильно хвилювалася, я розумію, що він відключений, він не в мережі. Ось така ось ситуація. І ми з ним завжди на зв'язку були, вже коли він був у лікарні, ми з ним були на зв'язку, я вже була не в місті.
І е, він постійно е, керував процесом, тобто мені допомагали його, ем, як це, це колеги, дійсно, це дійсно, це колеги, які працюють разом з ним на студії, це Валік і Гліб.
Колеги.
Е, привіт. <laughs> Дуже класні, вони от прям дуже-дуже круті, і він постійно їх коригував, керував процесом, наставляв, тобто він, він був з нами поруч, працював разом з нами.
На жаль, вимушені ми жити і працювати, і творити, в тому числі в таких непростих умовах, але кожен, ми вкотре наголошуємо, кожен повинен просто сумлінно займатися тією роботою, яку він е, вміє найкраще робити. Не забувати дякувати всім, хто оберігає наш спокій, хто нас захищає, але робити свій посильний вклад е, заради наближення перемоги. Якщо ви митець, якщо ви співачка, як Еля, ви прекрасно пишете, виконуєте пісні, робіть це і підтримуєте таким чином наш бойовий дух. Елю, на завершення. Де ми побачили лише короткий фрагмент твого кліпу, де його можуть побачити, послухати усі бажаючі?
Е, так, я дуже запрошую всіх бажаючих послухати пісню «Не слухай». Вона є на усіх музичних платформах. Також, якщо ви хочете подивитися кліп, я вас закликаю і запрошую також подивитись кліп. Е,
До тебе на особисту сторінку, напевно, у Фейсбуці, так?
Так, Фейсбук, Instagram, Ютуб, тобто пісня є на усіх музичних платформах. Я вас дуже-дуже-дуже чекаю і запрошую вас.
Підтримуємо українське, слухаємо українське, підтримуємо наших крутих українських виконавців. Друзі, воно...
Дякуємо, дякуємо, Елю, тобі ще раз. Дякуємо усім вам, що ви разом з нами, дорогі друзі. Любіть, творіть, продовжуйте жити і продовжуйте дивитися військово-патріотичне шоу «Світанок».